Далі говоримо про речі дуже неприємні, які траплялися, але з них ми мусимо зробити висновки. Зокрема, яким може бути баланс думок у журналістських матеріалах, коли журналістка просить дати контакт гвалтівникам, аби запитатися його думку, а також про наслідки вже обговореної 100 разів історії про так звані п'яні вечірки, хоча мені не подобається це формулювання, коли молодики знімали відео знущання і гвалтування над дівчатами і публікували їх у мережі. Ярослава Кравченко, ведуча, керівниця Дикого театру, кураторка проєкту «Всі по 10» з нами на зв'язку. Пані Ярославо, мої вітання.
Вітання.
Відгомін є цієї справи, так званих п'яних вечірок, оскільки ці ж молодики хвалилися, що вони Збройним силам допомагали за рахунок там якихось донатів і всього іншого. Повна брехня і дурня виявилася. Під час судового засідання правоохоронці це не підтверджують. По-перше, можливо, ваша реакція ще на таку маніпуляцію. Я так розумію, що їх ще буде виринати в цьому судовому процесі чимало.
З приводу того, що вони збирали гроші для ЗСУ. Ну, це дуже, дуже цікаво. Для мене тут виринає порівняння з тими пресловутими 90-ми, коли люди, які займалися рекетом, потім будували церкву і розказували, ось ми церкву побудували.
Ага.
Так само, ну, будь-яка волонтерська діяльність чи благодійна діяльність, вона не може компенсувати то, якщо ти займаєшся чимось злочинним, мені здається.
Це дуже цікаве порівняння. Хочу зрозуміти, або щоб ми помислили, власне, які висновки треба зробити з цієї історії. Ну, одні висновки будуть, звісно, у правоохоронних органів, я принаймні сподіваюся. А інші висновки, як запобігти таким ситуаціям. Школа, виховання, окремий предмет з якоїсь освіти. Ваші думки?
Я думаю, що якраз ця історія на дуже багато думок наштовхує і з приводу зв'язку з правоохоронною системою, і з приводу журналістської етики, до якої теж є багато питань, власне, як подавалася ця історія. Мені б дуже хотілося, чому взагалі я взялась за її поширення і висвітлення, тому що я просто звичайна людина, яка проходила повз. Мені дуже хотілося, щоб будь-яка жінка, яка опиниться в подібній ситуації, відбудеться вона десь у когось на квартирі, відбудеться вона на вулиці, відбудеться вона в будь-якому місці, щоб людина, яка проходила повз і стала свідком такої ситуації, вона втрутилася і вона про неї розповіла. Тобто хочеться більш безпечно себе почувати в нашому соціумі, а для цього ми маємо більше говорити про проблематику. І так, якщо ви спитали про школи, То ми пам'ятаємо, які, власне, були обговорення з приводу сексуальної освіти, яку намагалися ввести подекуди уроки. Але в контексті того, що в нас є ратифікація Стамбульської конвенції, то в контексті того, що в нас є визначення нове вже відредаговане, що таке зґвалтування, а що таке особисті кордони іншої людини, і що таке цькування, і що таке сталкінг, я думаю, що ці поняття на рівні з поняттями там 1 плюс 2 елементарних знань з математики в школі мають бути обов'язково.
Там взагалі якісь, знаєте, бувають іноді крайнощі. Тут якісь палкі дискусії щодо сексуальної освіти, а потім виринає якийсь предмет там без образ до інших предметів, там релігієзнавство чи ще щось. Ну, воно трошки по-іншому там називається в школах. Знаєте, від одного метаємося до іншого метаємося. Я ще намагаюся зрозуміти логіку деяких людей, які дотепер пишуть по телеграм-каналах про те, що самі винні. Знаєте, оцей вислів такий вже сумнозвісний. Бо якщо там дівчина прийде в гості до, чи дівчата прийдуть в гості до хлопців, то це вже ледь не ескорт, але якщо хлопці прийдуть в гості до дівчат, то, в принципі, нічого страшного немає.
Мене теж дивують ці коментарі, але, мабуть, не так сильно, як вас, тому що я не перший рік працюю з проблемою гендерно зумовленого насильства, і ми працювали і з ООН, жінки робили спільні проекти, і саме для того, щоб пояснювати, чому невинна, да, чому в насильстві винен саме гвалтівник. І, до речі, оскільки ця теза звучала неодноразово, я дуже сподіваюся, що це мало так засісти у людей в пам'яті, хто винен в насильстві. З приводу реакції суспільства, чоловіки, які так висловлюються, мабуть, хочуть себе відгородити від того, що вони чоловіки і в них є щось спільне з тими, хто організовував подібні вечірки і знущався над дівчатами. Жінки, які таке коментують, глибинно, якщо розбиратися, є дві причини. Або тупість, або страх ототожнювати себе з жінкою, приналежністю до жінок, тому що тоді автоматично з тобою теж це може статися, навіть якщо ти не ходиш на вечірки.
А я вам зізнаюсь одній речі, від якої мені чи то соромно, чи ніяково. Десь років кілька тому, коли була кампанія MeToo, пригадуєте, мабуть, її, я до того якось не замислювався над цим рівнем насильства проти жінок у суспільстві. Коли зі своїми коліжанками почав про це спілкуватися, у мене був насправді шок, наскільки часто вони з цим стикалися. Можливо, просто чоловікам, жінкам довкола треба один з одним більше говорити про це.
Потрібно і говорити, але, наскільки я зрозуміла, найбільш дієвим способом пояснити чоловікам, чи варто засуджувати там в цій ситуації дівчат, чи взагалі яку сторону обирати, це просто поставити на місце будь-якої дівчини, яка є жертвою подібної ситуації, поставити когось зі своїх рідних: маму, сестру, доньку чи свою дружину. І як тільки ти заміняєш замість учасниці цієї історії, ставиш туди свою доньку і уявляєш, що вона, наприклад, була в парку і з нею таке сталося, чи напишеш ти з засудженням до своєї доньки те ж саме, що ти пишеш і що ти коментуєш по відношенню до цієї ситуації? Так, потрібно говорити, тому що наскільки жорстокий досі, на жаль, світ жінок порівняно зі світом чоловіків, з якими кожна друга жінка в світі по статистиці страждає від того чи іншого виду насильства. І йдеться не тільки про фізичне і сексуальне насильство, йдеться про економічне насильство і ще ряд всього. Тобто ми просто живемо в світі, і здається, що він приблизно в однакових умовах. А насправді це досі зовсім не так. І одна із задач наших – це виховувати суспільство, яке буде змінюватися і буде давати більше відчуття безпеки жінкам в цьому світі.
Ну, власне, я теж, мабуть, у цьому світі жив, думаючи, що приблизно все однаково, але це було великою помилкою. Інша тема, яка, можливо, би і залишилася, знаєте, такою темою для професійної дискусії про якісь там, не знаю, цінності, стандарти і все інше, але вона виходить ширше і більше. Це випадок, який трапився нещодавно, коли одна із письменниць отримувала отаке повідомлення. Мене звати Марина, я журналістка видання «Стопкор». Мені дуже прикро, що з вами сталася така жахлива історія у 2012 році, яку ви описали у своєму пості, там якраз йшла мова про один із актів насильства. Ми б хотіли її висвітлити, щоб жертви насильства зрозуміли, що не так, що не треба мовчати про такі речі. Але підкажіть, можливо, у вас зберігся номер телефону Нікіти, щоб ми могли почути і його версію подій того страшного вечора. Що це було?
Я теж в курсі цієї історії, і <laughs> вона жахлива, але вона підіймає ще одну проблему, яка у нас знову ж таки є, особливо на фоні війни вона розквітла, це непритримання журналістської етики. Справа в тому, що, наприклад, є спеціальні організації, які навіть проводять тренінги для журналістів і журналісток, які хочуть працювати в секторі вибачте, прозвучить грубо, да, в секторі насильства. Тобто є певні, ну, психологічні там поради, як можна працювати і говорити з жінкою, яка з жінкою, з чоловіком, які, ймовірно, стали жертвами. І цього треба притримуватися. Тут, з одного боку, чому страшна ситуація, що журналістка така: я притримувалася журналістського стандарту, я вирішила висвітлити дві сторони, але, come on, ти пишеш жертві насильства, питаєш в неї номер гвалтівника, серйозно? Ну тут якось трошечки з логікою, мені здається, проблеми. Але чим ця ситуація попередня ще підняла багато питань щодо журналістської стандартів етики і взагалі це те, що багато хто зараз досі, і, до речі, ви теж в ефірі називають підозрюваних гвалтівниками. Звичайно, у нас у всіх є очі, і ми це все бачили на власні очі і можемо дати оцінку відео, яке ми бачили. Там було знущання. Але поки суд не доведе їх провину, ми їх не маємо права так назвати, тому що це або підозрювані, або суд виніс вирок, і ми знаємо, що вони гвалтівники. Тут теж питання до преси, яким чином ми формулюємо тези, які, власне, випускаємо потім в люди.
Погоджуюся, можливо, я таке і зронив необачно на свою некористь, скажімо так. Але так просто, якщо повертатись до цієї історії з журналісткою, можна ж далеко зайти. Так можна ж і номери телефонів просити російських військових гвалтівників. Ну, тут...
Так, чому би ні? Може, вона попробувала там з дружинами позв'язуватися, тоді вона допомогла правоохоронним органам. Насправді, неетична, некрасива історія. І в той час, коли ми надто багато стикаємося з історіями насильства, і російська армія його взагалі використовує як інструмент залякування нашого населення, не тільки щодо жінок, а й щодо дітей, а й щодо чоловіків. Ще більше треба бути уважними до цієї теми, тому що є специфіка, як розмовляти і з ким розмовляти. Да.
Дякую вам за те, що вийшли з нами на зв'язок. Важлива, як на мене, розмова. Ярослава Кравченко, ведуча, керівниця Дикого театру, кураторка проєкту «Всі по 10». Спасибі.